Чому небезпечно багато говорити про свої плани і свої проекти? Справа в тому, що наші плани, наші проекти, вони потребують практичної реалізації. Щоб не було, як в тому анекдоті, що от я знову хочу в Париж, а ти там вже був? Ні, я вже хотів. Тобто, якщо у вас є класна ідея, це супер, але треба докладати практичних зусиль для того, щоб її реалізувати. А коли ми постійно говоримо, мається на увазі, говоримо без якоїсь цілі практичної, без того, щоб отримати практичну пораду або якусь допомогу, або що щось, а просто проговорюємо і проговорюємо це постійно, і нам здається, що ми цим ще більше надихаємось, наш мозок вводить нас в оману. Чому? Тому що він сприяє оцю віртуальну реальність наших слів як те, що ми вже почали, ми вже робимо. І через деякий час в нас є відчуття, що ми майже вже половину справи зробили, але зараз це тільки стоїть на паузі. Насправді ми нічого не зробили, все залишилось тільки на рівні слів. І така людина, ясна річ, вона не буде мати успіх. Тому говоріть тільки тоді, коли це потрібно, а вкладайте свою енергію в практичні дії. І будете мати успіх. Підписуйтесь на мій канал.